Це наш фронт роботи, скажімо так, тому що ми виступаємо, показуємо результат, люди бачать, вболівають і згадують теж Україну в контексті війни.
З початком повномасштабної війни спорт став своєрідною політикою, а до українських представників в ньому прикута найбільша увага, ділиться чемпіонка з Дніпра Ярослава Магучіх. Проте цей фактор та розуміння ситуації на батьківщині стали додатковою мотивацією. Відтепер кожен виступ на змаганнях з підвищеною відповідальністю, адже своїми перемогами треба показувати світу боротьбу всіх українців.
Складно читати новини про вибухи, про приліти в мирне населення і потім виходити в сектор і про це все забувати, тому що ти виходиш в сектор, ти мусиш робити свою роботу, працю, виступати, щоб показувати гарний результат.
Топові результати дніпровської легкоатлетки перестали бути дивиною. Зокрема, у вересні Ярослава стала переможницею Діамантової ліги, а у серпні вперше за 10 років виборола золото для України на чемпіонатах світу з легкої атлетики. Спортсменка виступала та перемагала в низці країн, але настав час повертатися додому.
Тому що вдома завжди краще. Ну, вдома, звичайно, мене багато журналістів закордонних питають, коли я кажу, що в мене є в планах повернутися додому після змагального сезону, вони кажуть, а тобі не страшно повертатися, де сирени, де вибухи, ракети. Я кажу, ну чому мені має бути страшно? Тому що це мій дім, навіть якщо я чую сирени, вибухи, це зараз наше життя.
В рідному Дніпрі Ярослава менше місяця. За цей час встигла взяти участь у танцювальній руханці на Дніпро-арені та відвідати спортивне училище, де робила перші професійні кроки. Легкоатлетка ділиться, це зарядило енергію працювати далі.
Мені дуже приємно, що все ж таки в такий складний час ми можемо організувати якісь заходи, тому що так, була активна руханка для дітей, і їм було дуже круто, коли спортсмени вийшли теж робити цю руханку. Для нас це було теж, так знаєте, приємно, що нас позвали на цю танцювальну руханку, незвично, тому що ми звикли як спортивну руханку робити. І відвідала я своє училище рідне, звичайно, поспілкувалася з дітьми і зрозуміла, що багато людей дивляться, цікавляться, і це дало ще одну таку енергію мені працювати далі, стрибати за нашу країну, щоб молоде покоління це бачило.
Головними факторами повернення в Дніпро для Ярослави стали родина та друзі. Вдома, за словами спортсменки, може дати собі перепочинок та психологічно перезавантажитись.
Для мене більш емоційно важливіше повертатися в рідні міста, тому що до війни я була в Україні, ми займалися, тренувалися, я зустрічалася з друзями, і більш так повернутися трішки до життя, до повномасштабного вторгнення.
Окрім Дніпра, 22-річна атлетка встигла відвідати столицю. Днями у Києві Національний олімпійський комітет вручив Ярославі нагороду «Найкраща спортсменка України в серпні». Також в рамках зустрічі стрибунка обговорила з президентом НОК бан російських та білоруських спортсменів на міжнародних змаганнях, особливо на прийдешній Олімпіаді. За словами Ярослави, у легкій атлетиці спортсмени з країн-терористок зникли одними з перших. Важливу роль в цьому відіграла стійка позиція представників міжнародних асоціацій Себастьяна Коу та Доброміра Карамарінова.
Вони солідарні з нами, і Себастьян Ко неодноразово ми зустрічалися з нашою командою.
На чемпіонатах світу, і він не висказувався по цьому приводу, і він продовжує висказуватись, що підтримує, солідарен, і ніяких російських та білоруських спортсменів не буде в легкій атлетиці. Але в інших видах, на жаль, не так все <laughs> позитивно. Нещодавно ми, я думаю, всі чули про змагання Олі Харлан з росіянкою. Але все одно ми працюємо над цим, щоб у всіх видах спорту цього не допустити.
Ярослава Магучіх зазначає, немає інтересу щось доводити і переможниці Олімпіади 2020 росіянці Марії Ласіцкене. І додає, все показово видно в результатах, а вона обрала свій шлях.
Звичайно, мені було прикро, що вона не написала мені на початку повномасштабного вторгнення і дівчатам, в принципі, тому що ми ж разом виступали. Але ось вона вибрала свою сторону, ми вибрали свою позицію.
Після 24 лютого 2022 року життєва позиція Ярослави Магучіх стала безпосередньо пов'язаною з волонтерством. Проте сама спортсменка про це говорити не бажає.
І я продовжую, звичайно, допомагати, але тоді нам ще тоді телефонували, давайте ми приїдемо, вас відзнімемо, що ви робите. Але чомусь я не хотіла про це розповідати, тому що я була в своїх клопотах, я це робила від душі, щиро, не для піару, скажімо так.
У жовтні World Athletics номінувала дніпровську спортсменку, лідерку світового сезону Ярославу Магучіх на титул «Найкраща легкоатлетка світу-2023». Таку увагу, зізнається чемпіонка, отримувати приємно.
Взагалі приємно бути в цих номінаціях, тому що і зараз я у трійці серед європейської атлетики і вже другий рік поспіль потрапила до десятки найкращих атлеток світу. І, звичайно, це приємно, коли слідкують і підтримують, і бачать твій результат, і це цінують тебе і виставляють. І, звичайно, це приємно ще раз нагадати для нашої країни, тому що знов-таки бачать українське ім'я, українське прізвище, український прапор. І тому я дуже рада бути у цій номінації.
Вподобайка чи ретвіт світлин Ярослави Магучіх на офіційних сторінках соцмереж Всесвітньої легкої атлетики буде зараховуватися як один голос, тож допомогти нашій талановитій землячці може кожен з нас. А поки Ярослава обіцяє не збавляти темпи і досягати нових висот у наступному, вже олімпійському сезоні. Максим Фандій, Тарас Іванов, новини 9 каналу.